Уявіть, ви живете в епоху, коли гроші ще не винайдені, а цінність визначається зерном. У давніх цивілізаціях саме зерно стало першим універсальним засобом обміну, як гроші. Зерно ж ідеально підходить, довго зберігається, його легко виміряти і перевести. Саме так було в древній цивілізації на території Месопотамії 3000 років до нашої ери. В шумерів і вавилонян основною валютою був ячмінь. Люди здавали зерно в храми, як у банки, та отримували квитанції, глиняні жетони. В законах Хаммурапі зазначалось кілька варіантів фіксованої кількості ячменю як одиниці обліку. До речі, слово «шекель» також означає одиницю ваги ячменю. Храми встановлювали обмінні курси між ячменем і сріблом. Для платежів використовували і те, і те. В давньому Єгипті також була практика державних зернових банків. Вони допомагали розподіляти ресурси та оплачувати працю, в тому числі і будівникам пірамід. Навіть після введення монет у першому тисячолітті до нашої ери зерно довго використовували як альтернативну форму оплати.